Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротенький огляд на отаку малютку. Це є SVbony 832, серія топова SV202. Дуже популярний бінокль. Ми вже робили огляд на бінокль 1042. Ви можете огляд на 1042 подивитися зверху. Ну а сьогодні глянемо саме на 832. Відразу, хто не хоче дивитися відео, я вам скажу, що бінокль дуже вдалий, дуже класний і краще як за Zeiss, так і за радянську вісьмірку. Ну що, поїхали. Всередині нас зустрічає той же ремінь, який тягнеться, той же чохол, що в 1042, точно ті самі капюшончики і кришечки на передні об'єктиви. Ну і ганчірка для витирання. В принципі, комплект той самий, все аналогічно. В даному огляді я буду зачіпати такі відмінності між даною серією, вірніше між даною моделлю і моделлю 1042, оскільки це одна серія SV202, і тут технічні рішення деякі є інакші. Ну, по-перше, просвітлення інакше, воно відливає більше червоним кольором. Червоний колір відрізає ще трішки більше. За рахунок цього картинка виглядає така досить кришталево чиста, без ніяких паразитних кольорів. Зелень дуже насичена і загалом картинка доволі приємна. Далі, що стосується виготовлення бінокля. Маємо барабан, схожий на 1042. Єдине, що я скажу, він крутиться, на мій погляд, зам'ягко. Тобто він абсолютно класно, все без люфтів, все прекрасно. Але в 1042 він крутиться так тугіше, він гострий і ви чуть-чуть буквально підфокусували. От. А в даному біноклі він може збиватися і збивати вам фокус. Тому в цьому плані чуть-чуть менш зручний барабан. Хоча я знову ж таки кажу, він крутиться перфектно, все прекрасно, тут немає ні люфтів, ні мертвого ходу, нічого. Все стоїть в нулі, так як положено, все чудово налаштовується. Бінокль маленький, легенький, компактний. Наочники. Наочники такі самі, як у SV47, бачимо, загнуті всередину, і всередині вони металеві. Дуже чіткі фіксовані значення. Є два фіксовані значення, коли його висунути, ну і третє повністю закручено. Особисто мені комфортно споглядати, коли він в середніх положеннях. Для більшості людей, швидше за все, зручно буде на повністю висунутих. Штативне гніздо гарно виконане і легко закручується. Можливо, мені повезло. Зверніть увагу, діаметр труби, ну, маленький, звичайно, тому що тут 32 мм, і лінза посаджена дуже глибоко. Її лапнути майже нереально. Також зверніть увагу, тут кільце і ребристе має проточку, і заматоване, тобто це найкращий варіант серед всіх біноклів, які поки що були від SVbony. Всередині є також діафрагма і об'єктиви також не зачорнені. Бінокль може ловити засвітки, як і всі SVbony, в контровому світлі при певному куті. Насправді не так часто ви будете ловити ці засвітки, Прямо проти сонця можна дивитися, то контраст шикарний, нічого він не вуалить і не засвічується. Але це можливо зловити, тому я добавлю фотку, як це виглядає. Бінокль виконаний повністю з металу, він цільнометалевий, він герметичний із сальниками, і всередині загерметизований, стандарт захисту IPX7. Також він наповнений певним газом, він не потіє, я бачив тести на дані біноклі. Взимку в морозилки їх запихали, він реально не потіє всередині. Тобто даний бінокль — це реальна знахідка для того, хто хоче мати бінокль завжди з собою. Знову ж таки, бінокль з даною апертурою феноменально яскравий. Він яскравіший і за Zeiss, він яскравіший і за наші 8х30. Більше того, він по яскравості майже як Audubon, з набагато більшою апертурою. А саме основне, що мене порадувало, він дуже різкий в центрі, і в нього в центрі виправлений хроматизм. Тобто хроматизм око в центрі не бачить, навіть по зірках. В нього виправлений хроматизм в центрі на рівні Цейса, і це реально вражає. Яскравість даного бінокля вища, як в Цейса, мікроконтраст вище, і сам контраст також вище. Кольори також більш чисті саме у китайського SVbony. От така історія. І якщо мені би дали вибір, що вибрати із компактних біноклів, ну це реально класний вибір. Це шикарний бінокль, ця малютка дуже вдала. Не дарма його хвалять на закордонних форумах, на закордонних оглядах. До речі, поле зору окулярне 62 градуса в бінокля, лінійне 136 метрів, і це найвище поле в серії SV202. Більше того, скажу, що дане поле завжди видно, і ви оці 62 градуса це більше поле, ніж видно в BPC-4 із стандартними наочниками. Хоча там окуляри на 68 градусів, але реально там видно градусів 60. Ну що, 9:30 вечора. Порівняємо топовий SVbony SV202 832 із Deltrintemом. Так, висунемо наочник. Дивимося у SVbony. Ось така чудова, яскрава, контрастна картинка. Хроматизму дуже мало, як для RUF, і навіть не як для RUF, а реально хроматики дуже мало. Це мене порадувало. І різкість доволі пристойна. І Deltrintem. Зверніть увагу, у Deltrintem контраст гірше. І яскравість гірша. Така історія. Знову ж таки Deltrintem. І хоба! Китаєць. Просто шик.
Ну що ж, 10 година вечора, вже реально стає досить тьмяно і тускло. Порівняємо Carl Zeiss Jena Deltrintem, BPC 4 Export і SVbony SV 202 832. Гляньте на вихідні зіниці, зразу видно, що в SVbony вони набагато яскравіші. У BPC тьмяні, у Zeiss яскравіші, а в SVbony ще яскравіші. Ну, дивимося BPC. Ось така картинка BPC. Також пам'ятайте, що BPC 4 це, мабуть, найяскравіша вісьмірка, 8 на 30, радянська взагалі, яка була. Всі інші вісьмірки набагато тьмяніші. Навіть BPC 5. Дивимося в Цейса. Цейс реально яскравіше і контрастніше. Тепер знов БПЦ. Бачимо, воно тьмяніше. І дивимося у SVbony. Картинка дуже класна. Контраст вище всіх похвал. Різкість на місці. Зверніть увагу, хроматизм не прострелює ніде, ні на деревах, ні зліва, ні справа. Хроматизм виправлений дуже добре. Зверніть увагу знизу по кабелях. Дисторсії майже нема. Є подушка дуже незначна. Дисторсія менша, ніж у наших і у Цейса. Ну що ж, БПЦ. Далі Цейс. І китайський SVbony. Ну, китайське просвітлення мочить. Він реально яскравіший і контрастніший. Глянемо другий план. SVbony. Ну, гарна картинка, погодьтесь. Дуже приємний бінокль, мені дуже сподобався, скажу чесно. Тепер дивимося БПЦ. Ось БПЦ. Ну, відверто кажучи, теж непоганий бінокль. Хроматизму більше, контраст гірше, але різкість також дуже непогана. Єдине, що дані БПЦ зараз коштують вже близько до цього SVbony. І якщо б вибирати БПЦ чи SVbony, однозначно SVbony. І Deltrintem також подивимося. От такий Deltrintem.
Deltrintem також хороший, загалом дуже гарно виправлений, хроматизму нема взагалі. Ну, Zeiss є Zeiss, навіть ГДРівський Zeiss є Zeiss. Єдине, що розчаровує, це різкість в центрі. У БПЦ вона краща, у SVbony ще краще. Я попробую яскравість зафіксувати в SVbony і перевести, ну хоча б в БПЦ, щоб ви зрозуміли, наскільки він темніший. Отже, маємо SVbony. От такі SVbony. А тепер маємо БПЦ. От настільки він тусклий після SVbony, щоб ви зрозуміли. І Zeiss. Також тусклуватий, хоча Zeiss яскравіший за БПЦ, це помітно. І знову SVbony. Гляньте, яка красота. І БПЦ. От така тусклота. Отак приблизно це очами і виглядає. Глянемо різкість в центрі поля. SVbony. Гляньте, ну це вже миле діло. Хроматизму нема, різкість офігенна. Просто вау. Ну це вже можна купляти, правда? Металевий корпус, герметизація, водозахист. Маленький, компактний, 550 грам вага. Хроматизму нема в центрі, контрастний, яскравий. І при цьому всьому навіть різкий. Ну реально класний бінокль. Дуже удачна малютка. Ну і подивимося. Zeiss. Zeiss, мікроконтраст хороший, кольори хороші, але різкість гірша. Подивіться, шпилі поз'їдало. Ну що, народ, як вам картинка? Особисто мені він дуже сподобався, і даний бінокль дійсно можна рекомендувати і залишати собі. Я не знаю, можливо, мені повезло, можливо, мені не повезло. А, до речі, юстування бінокля, я ж ввів нову рубрику. З'юстований він просто перфектно, ідеально. Можете просто глянути, знову ж таки, справа лівий канал, зліва правий. І по вертикалі розходження немає взагалі, тобто він з'юстований, грубо кажучи, практично в ноль. Ідеальненько. Я його зсував на меншу більшу міжзрачкову відстань, і він з'юстований всюди однаково і всюди ідеально. Ну що сказати, бінокль реально порадував, бінокль шикарний. І я думаю, що за ці гроші, не те що серед нового, а й серед БУ варіантів, ви навряд чи знайдете щось краще в компактному класі. Бінокль топчик за свої гроші. Рекомендую однозначно. Всім пока.